Доброго вечора, ми з України. Мій прапор кракелюрово-венеціанський уже повністю висох. І зараз я покажу, це третя частина відео, покажу, як буду я його доводити до стану завершеного. І так, буду це робити за допомогою шліфувальної машинки ексцентриково-обертальної і використовуватиму наждачний папер. Спочатку буду використовувати папір номер триста двадцять, потім п'ятсот, потім шістсот, вісімсот, тисяча. Причому тисяча має вже така підлизана. І трьохтисячкою закінчу. Все, поїхали. Після цих всіх шліфувань, як ви бачите, воно вже відбивається, ну, відбивається світло, але так як стінка не ровна, то до дзеркала його дуже не вийде довести. Але це вже теж результат. Так, тепер беремо щіточку і просто обмітаємо, вимітаємо цю пилюку з тріщин. Можна використати пилісос, головне, щоб не поцарапати. Ну отак. Після обезпилення беремо вологу серветку і протираємо, бажано декілька разів. О. Так. Так, раз протер. Зараз, зараз ще збігаю протру. І от, що хочу сказати. Ось камера може не передає, але внизу я дотерся до синьої фарби. А тут місцями до жовтої дотерся. А це все за того, що стінка нерівна, так що майте на увазі.
І відразу, поки воно сирувате, можна взяти кельму і з натиском позалізнить. Це ми уплотняємо матеріал уже остаточно і додаємо до допоміжного блиску перед воскуванням. Отак воно зблизька виглядає після глянцювання. Ну, можна сказати, дзеркально. Так, і зараз буду навосковувати. І зараз приступаємо до нанесення Perfect Воск від Feidal. Беремо таку губку чистеньку, легенько трішки матеріалу наносимо. І отакими рухами втираємо в поверхню. Потім даємо вистоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо полірувати. Воскувати можна два-три рази, як вам зручно. Чим більше шарів воску, тим краще буде водовідштовхуючі властивості. Я, мабуть, двічі нанесу. Цей шар підсохне, потім другий. Ну і пройшло десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я беру полірувальну машину, круг з овчини у мене тут стоїть, і на середніх обертах, без великих натисків, буду зараз полірувати. Головне, щоб оберти були середні, ну або невеликі, для того, що, бо це Perfect Воск, якщо його перепалити, тобто нагріти, то він буде темнуватий, начебто грязний. Ну, зараз буду полірувати.
У мене ось така стіночка, тут майстерня, будуть полиці з інструментами. І я думаю, чим би мені оце за- закрити, так, щоб нічого дуже не заморачуватися. Отакі он речі. Там он, он якісь слева гльоки. Думав, думав, а потім ідея прийшла сама собою. Є в мене фарба Innenbased Farb. В такому темно-зеленому кольорі лишилася від, я робив зразок для людей. І потім по, по фарбі покрию отакою уже не новинкою. Це Перлефарб, декоративна фарба з ефектом сяйва. І ви побачите, як оце можна за счет цієї фарби видоізмінити ваш інтер'єр. І так, стінка колись була пофарбована, чим не знаю, пошпакльована теж без, без, мале, без ніякої уяви не маю. Я коли робив прапор, попередньо загрунтував ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду наносити оцю фарбу Innenbased Farb. Чому Innenbased? Тому що вона безбарвна, а це дуже ядучий колір. А для ядучого кольору то потрібно використовувати безбарвну базу. І так, зараз фарбую, потім наношу перлефарб. І так, приступимо. Використовую валік з середнім ворсом, бо стіни криві, і кісточку, щоб залізти отам внизу біля, біля, біля труби. Отут. Отак добре туди залажу. Фарба густа, гарна, але, мабуть, все-таки прийдеться двічі фарбувати, тому що в оцих безбарвних основ, як в даному випадку, то кривча здатність трішки слабша. Так що я тоді пам'ятаю, на об'єкті тричі фарбували, щоб було гарно. Ну, хоча побачимо, як воно. Я думаю, да, тричі прийдеться, бо не прокрашує. Ну, одним словом, просто зафарбовуємо поверхню. Чекаємо пару годин, а може навіть більше. І покриваємо другим шаром. Звичайне фарбування. Нічого нового і складного.
Ось як виглядає перлефарб. Така вона біла маса з буцімто скляними кульками всередині. По нанесенню нам потрібно дві щотки. Одна для нанесення, друга для розганяння. Тут головне, щоб наносити більш жорсткою, а розганяти більш м'якою. Ну, в даному випадку отак. Вмочили і просто-напросто отакими рухами хрест-навхрест, стараючись не закаляти все, що можна, просто-напросто зафарбовуємо оту нашу зелену підкладку, намагаючись, щоб рівномірним був шар той, що наносимо. Взагалі тут нема ніяких нескладностей, ні нюансів, ні правил. Як вам зручно, так і наносьте. Головне, щоб фарба ніде не проглядала. А далі, хвилин через десять я буду його сухою щіточкою, так би мовити, підмітати. І в чому іще, в чому великий плюс цього матеріалу перлефарби, що він формує буцімто сам малюнок. Ну, зараз буде все це ясно, як це виходить.
Отак воно нанесено. Хвилин п'ятнадцять, може двадцять почекаємо, щоб воно підтужавіло. Це буде видно індикатором, являтимуться білі п'ятна, що з'являться. А потім будемо формувати малюнок. Пройшло десь хвилин двадцять. Уже матеріал майже не береться. Беремо сухеньку кісточку м'якеньку і отакими рухами, отакими, типу восьмі, вісімкою, робимо буцімто підмітання. І матеріал він сам зганяє, ну, за що цього матеріал збігається і з'являються вон такі барханчики. Оце і є малюнок перлефарби. Зараз підмету перший раз, хвилин через п'ять ще раз. Ну а потім другий, третій раз вже буде видно, чи робити, чи ні. Ну, отакій от техніці і працюємо, якщо це можна назвати технікою. Десь п'ять хвилин пройшло, підмітаємо другий раз. Думаю, п'ять хвилин почекаємо і ще раз третій раз пробіжусь і покажу готовий результат. І от такі дивні переливи робить перлефарб.
Он. Таємниче так виглядає в темних місцях. Отак. Це навіть дитя таке зробить з цим матеріалом. Супер матеріал. Скрило всі неровні-, неровності, вирівнялось, що тут заподліцо стало. Ну і на общому фоні воно ось отак виглядає. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.